Сергій, чому у нас 3 мільйони дронів, по словам влади і журналістів, а військовим не вистачає дронів? Дивіться, є дві відповіді невзаємовиключні на питання, чому ми далі збираємо на дрони. Значить, навіть три, напевно. Значить, перша полягає в тому, що на війні ніколи не буває достатньо засобів і сил, допоки війна триває. Не існує жодного підрозділу, який скаже, у нас на 100% повне забезпечення і нам всього вистачає. Так не буває ніколи. Друге полягає в тому, що, на жаль, наші державні закупівлі дронів, зокрема FPV, в мене є експертиза по FPV, я казатиму про FPV, відбуваються таким чином, що практично немає контролю якості тієї продукції, яка постачається в підрозділи. Ми проводили дослідження, опитали 128 операторів дронів щодо якості поставок від держави, і там близько 60%. Там оцінка людей була така, що близько 60% того, що постачається сьогодні від держави, не завжди придатне до застосування. Крім відсутності контролю якості, а що є дуже великою проблемою, проблема також іще в логістиці. Коли дрон їде від виробника до бойового підрозділу кілька місяців, він застаріває і він перестає бути ефективним. І третє, чому ми продовжуємо збирати на дрони, це тому, що ми більш гнучкі, аніж держава, ми можемо швидше купувати інноваційні рішення і їх масштабувати принаймні на початковому рівні. З дроном-перехоплювачем шахедом Sting саме так і вийшло. Ми до цього кілька сотень тисяч доларів витратили на те, щоб купувати різні прототипи у цього виробника, їх випробовувати. Вони показували різну результативність, збивалися розвід БПЛА, але вже тільки пізніше вийшли на збиття шахедів. Держава не могла би цього зробити так, як зробили ми. В силу багатьох причин, передусім бюрократичних. Ми змогли це зробити і допомогли виробнику «Дикі шершні» масштабувати їхню розробку. Вони молодці великі, вони дуже круті, вони дуже хороший зробили продукт. Але якби не ми, які там свого часу їм допомогли, можливо, ця розробка в відмасштабованому варіанті з'явилася би набагато пізніше. Тому робота українських благодійних фондів – це не про заміну держави. Передусім, це про доповнення і розширення можливостей. Але так, проблема із державними поставками FPV існує. Я про неї говорив, говорив всім, кого це стосується, посадовцям різним, буду говорити і надалі. Якщо вже геть нічого не буде змінюватися, я буду ще більше говорити про це публічно.